Привіт. Ти чого не вітаєшся? Ти на щось образилась? Не на щось, а на когось. На вас всіх і на тебе в тому числі. Чому? Ти ще запитуєш серйозно? Ви вчора всі пішли додому після уроків, а я залишилася прибирати весь клас сама. Для чого? Серйозно? Якщо ви звикли жити в срачі, то я не з таких. Боже, та це тут до чого? Вчора який був день? Ху. Та я не про те, який день тижня. Четвер. Ну, а в п'ятницю в нас що? Боже, що за вікторина? Можна без іксів говорити? Генеральне прибирання у нас в п'ятницю, тобто сьогодні. Для чого ти взагалі береш на себе те, що тобі взагалі не потрібно? Ми б сьогодні всі разом стали та й би все прибрали. Ну так, звичайно, і ні слова вдячності. Діти, здавайте роботи, час закінчився, все. Ну, Наталя Іванівна, я не встигла. У вас була година на дванадцять завдань, як можна було не встигнути? Ну, це на один варіант, а я робила всі три. Для чого? Ну, я просто хотіла вищу оцінку. На дванадцять потрібно було просто написати свій варіант правильно, не треба пригати вище голови. Дай мені свій листочок. Ну, дивись, п'ять помилок. За той час краще би свій варіант перевірила. Сідай, шість. Ну правильно, а про те, що поки всі робили один варіант, я зробила три, то взагалі ні слова. Дякую. Діти, доброго дня. А де парти? Наталя Іванівна, це я. Я в суботу спеціально прийшла і всі парти з класу перенесла в актовий зал. Ви ж там казали, що якийсь захід буде. Так, і захід буде, і парти переносити потрібно, але після уроків. Зараз ми як маємо вчитися? Ну, я ж як краще хотіла. В черговий раз тобі кажу, коли попросять, тоді і роби без самодіяльності, добре? Так, звичайно. І ні згадки про те, що я сама все носила. Мене тепер спина болить, між іншим. Неблагодарні.